Цьогорічний День молоді на першому причалі вийшов яскравим і насиченим подіями. Величезна концертна програма зібрала сотні глядачів, які прийшли насолодитися виступами місцевих артистів і танцювальних колективів. Захід організувала молодіжна рада «Молодіжка» при Білгород-Дністровській міській раді.
Сьогодні ми організували захід для молоді від молоді. Спеціально це буде ярмарок благодійний на ЗСУ, тобто усі кошти, які ви витрачаєте на цьому ярмарку, вони йдуть спеціально на допомогу ЗСУ.
Що ви хочете побажати всій молоді в День молоді, враховуючи, що в країні військовий стан?
Цінуйте життя в першу чергу, тому що життя у нас одне, єдине, і молодь має цінувати всі ті маленькі моменти, які дарує йому життя. Дружбу, там, любов.
Наскільки змінилося ваше життя з приходом війни?
Дуже кардинально. Ну,
Подорослішали?
Ой, так, однозначно, це неописуємо, тому що ти дізнаєшся занадто багато нового для себе, як для молодої людини.
Це не найкращий досвід, так?
Так, це правда.
Такумі Суші цього дня провели благодійний ярмарок, зібрані кошти від якого будуть направлені на допомогу ЗСУ.
Ми сьогодні організували незвичайно масштабне свято для нашого міста, а саме наш концерт – це буде велика програма з різними видами виступів, там танці, співи. Також у нас будуть представлені майстер-класи.
Що хочете побажати нашій молоді сьогоднішній день?
Впевненості в собі, тому що перемога і майбутнє – це за молоддю, об'єднання і більше активу в житті міста.
Одним із найпопулярніших став майстер-клас із плетіння патріотичних браслетиків фенечок, де кожен міг створити собі оригінальний аксесуар на згадку про свято. Ті, хто відчувають у собі силу, спробували себе в змаганнях з армреслінгу, а справжні творчі особистості залюбки долучилися до майстер-класу стрінг-арту, де під керівництвом досвідченого майстра створювали дивовижні мандали бажань. Молодь, діти та їх батьки, усі гості та мешканці міста могли насолодитися виступами творчих колективів міста, зокрема потанцювати на дискотеці під запальні пісні. День молоді на першому причалі вкотре довів, що це свято – чудова можливість для молоді проявити свої таланти, отримати нові вміння та просто відчути справжню радість від життя. Ініціативу молодіжної ради у проведенні свята до Дня молоді підтримала міська рада, управління освіти, відділ культури та центр дитячої творчості. Свято пройшло весело та, на щастя, без тривог. Сумно усвідомлювати, що наша молодь зустрічає свої найкращі роки в країні, яка стала жертвою агресора, що вони знають, що таке виття сирен, Укриття, тривоги та прильоти, тривожні валізки та сумні звістки про рідних. А скільки юних синів Акерману боронять нашу землю і, на жаль, деякі вже ніколи не повернуться додому. Наша молодь – то наша гордість, наше натхнення та наша любов. Ви наші крила та світла віра в майбутнє. Ви наше все.